When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely.
Прислала мені на огляд мікроскоп, цифровий мікроскоп Andonstar A D двісті вісім. Дуже популярна штука, його дуже частенько купують і багато оглядів в інтернеті є. А багато оглядів в інтернеті, тому що Andonstar розсилає ці мікроскопи по всьому світу. І справа в тому, що оглядів на цей мікроскоп я подивився досить багато. В деяких оглядів були такі цікаві мінуси, як глянцевий екран, наприклад. На екрані мікроскопа глянцева плівка, а сам мікроскопчик, тобто сам екранчик, матовий. Для когось мінусом було те, що нема захисного кільця. Будь ласка, заходите в аксесуари, купуйте захисне кільце. У когось від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят він не захотів працювати, і ось вам зразу огріх. Плюсовий контакт тут зроблено таким чином, що якщо ви вставите сюди акумулятор без захисту, то він працювати не буде абсолютно, тому що просто плюсик акумулятора не доходить до плюсового контакту відсіку для акумуляторів. Я так розумію, що зроблено для того, щоб користувалися акумуляторами з захистом. Я зазвичай такі акумулятори не використовую, бо це, скажімо так, технологія застаріла, і використання таких акумуляторів досить небезпечне. Я намагаюсь користуватись брендовими Samsung тридцять п'ять E, подивлюся взагалі всередині, чи є там захист від перезаряду і перерозряду. Якщо захист є, то якусь проставочку між контактами я придумаю. Якщо ж всередині захисту немає, то один ес бі ем ес і, будь ласка, буде воно працювати із захистом, і з нормальними акумами. двісті восьма моделька означає, що тут два мегапікселя сенсор і вісім з половиною дюймів екранчик. Зроблено це все діло на Android, можна докуповувати деякі аксесуари, але ж це сама наймолодша лінійка, яка є у Andonstar. Вага штативчику біля двохсот грамів, вага всього мікроскопу в зібраному виді біля тисячі ста грамів. Штативчик коротенький, він більше ніж на шістнадцять сантиметрів не піднімає мікроскоп, і виніс теж досить невеликий, тут шість з половиною сантиметрів виніс всього-навсього. Хтось купує штативи від старої техніки, ну і отримує і виніс досить таки серйозний, і висоту велику. Штатив зроблено дуже непогано, мені подобається тут все: коліщатка, метал, якість обробки металу. Навіть на гвинтах я бачу гумові прокладки для того, щоб не продавити мікроскоп. Підставка з підсвіткою металева, п'ятсот грамів вага, роз'єм для живлення підсвітки і гумові ніжки, які не ковзаються. В комплекті з мікроскопом є кабель для живлення самого мікроскопа. ю ес бі Type-A, довжина десь метра півтора, я точно не міряв, для живлення світлодіодів на підставки і для живлення самого мікроскопа. До комп'ютера я підключав мікроскоп, комп'ютер його не бачить абсолютно. На кабелі є кнопка для регулювання яскравості світла підставки, ну і вмикати-вимикати цю підсвітку. Пластик корпусу екрану дуже такий середній, вісім світлодіодів дають досить таки непогану підсвітку, регулювання підсвітки світлодіодами.
Є віконце для керування за допомогою пульта дистанційного керування. В комплекті пульта дистанційного керування немає. А якщо вам цей пульт потрібен, то ви його без проблем придбаєте в аксесуарах. Я так розумію, що він однаковий для купи моделей цих Andonstar. Якщо якимсь чином ви розіб'єте екранчик на цьому двісті восьмому, то ви зможете знову ж тут в аксесуарах придбати A D двісті вісім Screen. Правда, на фотографії взагалі не зрозуміло, що спочатку здається, що це захисний екран, а насправді це буде екран з лицьовою панеллю. Якщо ви захочете поставити захист від диму і пилу, то можете придбати A D двісті вісім ю ві фільтр. Коробочка для скляних взірців. Всередині є підсвітка, живиться від того самого кабеля, який заживлює світлодіодну підсвітку на підставки. Але жаба мене трішки давить платити за це двадцять сім доларів, то більш за все, може коли-небудь я роздрукую таку коробочку на три ді принтері. Але якщо ви десь зустрічали подібну модельку для три ді принтера, киньте, будь ласка, в наш телеграм-канал, я буду вам дуже вдячний. Також окремо можна придбати й штативи, але мені написали з магазину, що A D чотириста сім Pro штатив не підходить до A D двісті вісім. Чи підходить штатив від A D двісті сорок дев'ять, це теж крутяцький штатив, я теж поки що не знаю, чекаю зараз відповіді від постачальника. A D двісті вісім дуже популярний. Популярний він тому, що вартість його складає біля ста баксів, більше сімсот замовлень, чотири і дев'ять оцінка. До комп'ютера не під'єднується, відео пише Full ейч ді, знімає фотки аж до дванадцяти мегапікселів, хоча сенсор двохмегапіксельний. А в Україні цей мікроскоп коштує рівно вдвічі дорожче. Щоб ви зрозуміли ціну на дорогий класний мікроскопчик, то ось мікроскоп цифровий для ремонту електронної техніки вісімдесят сім тисяч гривень. У Andonstar сама найдорожча моделька двісті сорок дев'ять коштує шістсот баксів. Програмне забезпечення для цих мікроскопів ви можете скачати на офіційному сайті andonstar крапка ком. Ну але ж справа в тому, що двісті восьмий ви не під'єднаєте, а от A D чотириста дев'ять або двісті сорок дев'ять можна під'єднати до компа. Мікроскоп збирається хвилини за дві, в комплекті є ключик, є затискачі, затискачі я поки що не ставив. Не дивлячись на це, що кільце фокусування досить таки непогано змащене, все ж інколи трапляються якісь затики, тим паче мастило звідти виходить. Оптичне збільшення за допомогою цього коліщатка. Чим нижче опущено, тим більше оптичне збільшення. Кнопка для скидання, світлодіоди, які показують, чи заряджається акумулятор чи ні. Слот для microSD карти. Максимально можна ставити тридцять два гігабайта карточку. І маленька біленька наклейка, під якою буде роз'ємчик для, мабуть, для наушників або для мікрофона.
Вмикається-вимикається з допомогою кнопки на пульті керування. Кнопочка М перемикає режими роботи. Є три режими: відеокамера, фотокамера і галерея, в якій можна передивитись зроблені фоточки або відосики. Відео записує в форматі A V кодек M J P E G. В режимі камери затискаємо кнопку М і тримаємо кілька секунд і заходимо в меню. Роздільна здатність зараз в мене Full H D, циклічний запис відео по одній хвилині, експозиція, штамп дати. І ось тут ситуація в тому, що якщо у вас акумулятор не стоїть, то дата у вас буде постійно скидатись при вимиканні живлення. Коротко натискаємо кнопку М і потрапляємо в інше меню. Це загальне меню. Тут можна виставити дату, змінити мову, є російська мова, української немає, вибрати частоту монітора п'ятдесят або шістдесят герц. Бажано живити мікроскоп або від павербанку, або від зарядного пристрою, але не від комп'ютера. Форматувати ес ді-карту. Версія прошивки три крапка сім від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого. Перепрошивати можна, але ні в якому разі не перепрошивайте тими прошивками, які знайдете в інтернеті. Краще написати виробнику, дайте прошивку до мого девайса, але ж більш за все, що вони попросять показати, який у вас монітор, тобто розібрати і зробити кілька фоток. Бо на двісті восьмій моделі було кілька моніторів і прошивки для кожного монітора різні, для кожного екрану різні. Переходимо в режим фотоапарата, затискаємо кнопку М. Меню самого фотоапарату. Послідовний запис кількох фотографій, якість, різкість, баланс білого, ізо, експозиція, антишейкінг, швидкий перегляд фотографій, ну і дата штамп. При натисканні на кнопку М ми знову потрапляємо в загальне меню мікроскопа. І ще раз М, виходимо, і третій режим – це в нас галерея. Затискаємо кнопку, стерти якусь окрему фотку або стерти всі, і захистити від стирання. Кути огляду у екранчика мікроскопа досить непогані. Розібрав мікроскопчик і так не знайшов там ніяких мікросхем чи ніяких елементів для захисту акумулятора, тож готуйтесь до того, що потрібна буде Б М С або акумулятор з захистом. Мікрофон розпаяний, але в програмному забезпеченні його вже немає, а роз'ємчик для наушників, мабуть, ніколи використовуватись не буде. Версія плати вказана в лівому верхньому куту. А зараз пропоную перейти до самого цікавого, подивитись через цей мікроскоп на деякі речі. Наприклад, можна подивитись на Бенджаміна Франкліна. І це ще не при самому максимальному збільшенні.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come
Є невеличка затримка, але я думаю, що стодоларовому мікроскопу я пробачу цю невеличку затримку. T P сорок п'ятдесят шість для зарядки літій-іонних акумуляторів. Хід-блок для три D принтера.
Find me tonight.
Крім оптичного збільшення, тут ще є цифрове збільшення, але щось мені підказує, що цифровим збільшенням ви користуватися будете нечасто.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight.
Ну що ж, друзі, відео підходить до кінця. Дякую вам за те, що подивились його, написали коментар. Багато професіоналів вибирають набагато дорожчі мікроскопи. Наприклад, це відео зроблено на A D чотириста сім. Хтось вибирає оптичні мікроскопи. Я буду вам дуже вдячний за коментарі, який відеомікроскоп обрали ви чи оптичний мікроскоп, і яким мікроскопом вам зручніше користуватись. Ну, як ви зрозуміли, це ще чудова іграшка для дітей. Дякую вам за підписки, коментарі і вподобайки.
When you feel the world is over,
Ну і під самий кінець ще кілька відосиків з ей ді двісті сорок шість.
when you say you're feeling lonely,
На все добре, до нових зустрічей!
if you ever need a shoulder, you know where to find Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight.